Яким буде лютий для представників знаку Тілець? Подивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. У вас стосунки абсолютно рівні. Тобто ви допомагаєте один одному, у вас є якийсь розподіл обов'язків вже в парі. Але хотілося б, знаєте, більше часу разом, хотілося б більше от пристрасті, більше якогось драйву, бо у вас все занадто спокійно, занадто рівно. До речі, іноді це показує карта, що люди на відстані. Так, кар'єра, навчання, фінанси. Можливо, вас очікує відпустка, тому що це карта вечірки, а можливо, це буде завершення якогось проєкту. Е, можливо, ви будете щось святкувати. Е, також це може означати, що е, ніяких серйозних змін в цій сфері вас не очікує у лютому. Порада від Таро. Двійка пентаклів – це, знаєте, така карта, коли людина намагається збалансуватись, тобто намагається розподілити свій ресурс, як фінансовий, так і фізичний, так і моральний, так і енергетичний. Тобто, і е, порада така, що от, е, намагайтесь розподілити е, грамотно свій ресурс, це ресурс будь-який мається на увазі, починаючи з фінансового, закінчуючи моральним.